Хочу тут сказати, що трошечки є моментик з асортиментом, тобто от реально ці піжамки такі в рюшечках мені не дуже подобаються, вони якби не гармонійні з цілому асортиментом. Тобто, якщо ви вже пішли в естетику тканини льону, у них навіть бомбери є в ляні, у них є світшоти ляні.
Комбінезони.
Це прям прикольний, цікавий асортимент, тобто нестандартно використана тканина, і я думаю, що є багато поціновувачів тканини льон, і 100% буде багато бажаючих. І дійсно, тоді треба подумати, а хто ж купує такий асортимент, не просто на літо там одну-дві речі, а от прям носить постійно. А це дійсно люди, які або подорожують, і особливо в теплі краї, або там живуть довгий час, тоді вже орієнтир на них.
Або просто йошки якісь, які постійно займаються, практикують, я не знаю. Бо тут є Дійсно ось хлопець як з офісу, футболочка Levi's, зверху такий блейзер.
Йошки. Кардиганчик, я б навіть
Блейзер, ну, я не знаю. І no.
Тут починається все, якби і завжди, як і завжди, з асортименту і потім цілісної концепції. Тут вона не витримана, тому що бачу, що накидували різні ідеї, що ж зі льна можна пошити, які там ідеї, і почали все втілювати, і через це у вас не така цілісна концепція самого бренду. Хоча я би реально сфокусувалась на тих цікавих моделях, які ви пропонуєте в своєму інстаграмі, почистила би все зайве, прибрала би і реально сфокусувалась на одній естетиці.